Збройний пакет на півмільярда доларів і план оборони України до 2027 року. Про це нині говорять на ювілейній 25-й зустрічі контактної групи «Рамштайн». Президент Володимир Зеленський прибув на німецьку військову базу ще зранку. Там же нині і міністр оборони США Ллойд Остін, і генсек НАТО Марк Рютте. Їх та інших союзників по НАТО Зеленський закликав постачити усі системи ППО, які раніше пообіцяли на саміті Альянсу у Вашингтоні. Заразом згадав про нещодавній теракт росіян в Запоріжжі. Частину захисту вже анонсували Сполучені Штати. Ракети для протиповітряної оборони увійшли, зокрема, вже оголошений пакет допомоги. До слова, останній від адміністрації Байдена. Також очікуємо на боєприпаси, ракети класу повітря-земля та обладнання для винищувачів F-16. Окремим пунктом зазначено про необхідність подальшого тиску на Росію, не лише військово, а й економічно.
Putin is not just doubling down his pressure.
Ми знаємо, як закінчити війну з гідністю вже цього року. Росія збільшила свій воєнний бюджет на 2025 рік на 25%.
He is doubling down. He is even starting basically hiring soldiers from North Korea to keep this war going.
Треба позбавити їх коштів. Путін закінчить війну тоді, коли його оточення скаже йому, що на ведення війни вже немає грошей.
North Korea studies they do.
To bring Ukraine in the best possible position.
Ми повинні підвести Україну до найкращих з можливих позицій за переговорним столом, щоб одного дня, коли ця розмова почнеться, за ініціативи Києва, українці вирішували, підійде їм угода чи ні.
That one day, when talks will start, at the initiative of Ukraine on how to solve this conflict, that they are in the best possible position to do that. And then when these talks end, it will be looked at in a sense whether it is a good deal.
За перемовами стежитимуть у тому числі й китайці, іранці, Північна Корея.